Вітаю вас, дорогі брати та сестри, мир вам! Сьогодні наше служіння містить в собі особливу мету – подякувати нашому Богові за Його милість, за те, що Він беріг нас на протязі цього року, за Його благословення, які ми отримали, навіть коли ми цього не помічали. День подяки нагадує нам те, що все, що ми маємо від подиху життя до хліба на нашому столі, це дар. Дар від рук нашого люблячого Небесного Отця. Ми з вами живемо в такий час, коли дуже легко забути про те, що Бог дарує нам. Тому що в кожного з нас свої турботи, свої переживання, якісь свої невирішені проблеми. І ось сьогодні цей день, День подяки, він дає нам можливість зупинитися. Зупинитися, озирнутися навколо і подивитися на те, що відбувається навколо. Адже кожен прожитий день – це доказ, доказ Божої вірності до нас з вами. І апостол Павло у своєму посланні до Солунян закликає нас за все дякувати, бо така щодо вас воля Божа в Ісусі Христі. Ми з вами повинні розуміти, що подяка Богові, вона відкриває наші серця до радості і миру, до миру Божого, який не залежить від земних обставин. Тому нехай наше «дякуємо Господи» буде звучати з наших уст не тільки сьогодні, у цей святковий день, а нехай наше «дякуємо Господи» буде стилем нашого життя щодня. Тому я свою проповідь сьогодні назвав «Подяка як стиль життя». Я прочитаю текст із книги Псалмів, 67 розділ, з 6 по 8 вірш. Книга Псалмів, 67 псалом, з 6 по 8 вірш. Нехай прославляють тебе народи Боже, нехай величають тебе всі племена. Земля дала свій урожай, Бог наш Бог благословив нас. Нехай благословляє нас Бог, і хай бояться Його всі краї землі. Нехай прославляють тебе всі народи, нехай величають тебе всі племена. Коли ми з вами дивимося на оточуючий нас світ, ми бачимо великі справи Божі. І сьогодні ми з вами, як помісна церква, як вже сказав на початку, зібралися для того, щоб подякувати нашому Богу. Подякувати нашому Богу за те, що Він зберіг нас до цього часу. Подякувати нашому Богу за те, що Він зберіг нас на протязі цього року, за зібраний урожай, за все те, що Він посилав нам на протязі цих днів.
Подякувати нашому Господу за те, що Він зберіг наше життя, не дивлячись на ті обставини, які зараз відбуваються в нашій країні. Навіть коли нас оточує небезпека, це не означає, що ми не маємо дякувати нашому Богові. Слово Боже каже нам: завжди радійте, постійно моліться і що робіть? І за все дякуйте. Так. І книга псалмів, кожна книга, майже кожна книга цього збірника псалмів, вона наповнена славою і подякою нашому всемогутньому Богу. Якщо ми подивимося псалми Давида, то він чудово розумів, хто його підтримує, хто його забезпечує, хто його веде і хто його потішає. І він постійно нагадує як собі, так і оточуючим, що покликання людини – це мати стосунки з Богом, це пізнати Бога. І не просто його пізнати, а також і прославити. 29-й псалом, також псалом Давида. Там записані такі слова. Псалом Давида. «Віддайте Господові славу, віддайте Господові хвалу, Божі діти, віддайте Господові славу і силу, віддайте Господові славу Його імені, поклоніться Господові в пишноті святості». Знаєте, є такі речі, які люди намагаються тримати при собі. І вони думають, що всі ці речі належать їм. І вони думають, що слава належить людині. Ми з вами розуміємо, що Бог поставив людину творцем на землі, так? Людина покорила вершини, людина покорила глибини, космос, землю. Але людина так і не зрозуміла одну просту істину, що за цим всім стоїть всемогутній Господь. І Давид в цьому 29-му псалмі він нагадує собі народові. Він говорить: віддайте, віддайте те, що вам не належить. Віддайте те, що ви намагаєтеся тримати при собі. Віддайте славу Господові, тому що слава, вона людині не належить. Ми маємо славу тільки тому, що Бог дав нам цю славу. Тому що Бог дарував людині цю славу і підніс її у славі. Написано, що поставив її на рівні з ангелами. І Давид закликає людей: Божі діти, віддайте славу Господові, поклоніться Господові в пишноті святості. Якщо ми, як я вже сказав, подивимося у книгу псалмів, то книга псалмів – це книга подяки і прославлення Господа. Бог сьогодні навчає свій народ дякувати. Він казав, що коли ви будете приходити в Єрусалим на поклоніння, на подяку за зібраний урожай, за перші плоди, то ви маєте розуміти, що це не просто людська заслуга, а це Боже благословіння. І це Божа благодать. Це сьогодні нагадування для нас з вами.
І Слово Боже закликає нас бути вдячними. Послання апостола Павла до Колосян, 3 розділ з 15 по 17 вірш. Послання апостола Павла до Колосян, 3 розділ, 15, 16 та 17 вірш. Нехай перебуває у ваших серцях мир Христа, до якого ви були покликані в одному тілі, і будьте вдячні. Слово Христово нехай перебуває у вас щедро, у всякій мудрості. Навчайте та застерігайте самі себе з вдячністю, співаючи Богові у своїх серцях псалми, прославлення, духовні пісні. І все, що тільки робите, словом або ділом, усе робіть в ім'я Господа Ісуса Христа, дякуючи через Нього Богові Отцеві. Ви помітили, які два слова повторюються у цьому відривку? Вдячність, так, слово вдячність. Павло тут говорить про мир Божий, який ви набули через жертву Ісуса Христа, про примирення, в якому ви покликані в одному тілі, і написано «будьте вдячні». І потім він знову говорить, щоб ви себе наставляли, щоб ви себе застерігали і співали в своїх серцях псалми Богові. З чим? З вдячністю. Апостол Павло пише своє послання до Колосян. Час написання цього послання десь приблизно у 60-х роках після Різдва Христового. Якщо ми подивимося в історію, то пам'ятайте, хто правив з 54 по 68 рік. Там правив імператор Нерон. Була така людина, римський імператор, який був відомий своєю жорстокістю і підозрілістю. Якщо ми подивимося у історію Риму, то у 64-му році під час його правління у Римі спалахнула велика пожежа. І велика частина людей звинуватила у цьому Нерона, бо він хотів збудувати великий палац, великий розкішний палац. І щоб відвернути від себе увагу, відвернути від себе підозри, він звинуватив у цьому християн. І таким чином він розпочав перші масові гоніння християн у Римі. І, як ми з вами знаємо, у цей час апостол Павло, він знаходиться у в'язниці. І здається, апостол Павло, яка вдячність? Ти знаходишся у в'язниці, у тебе страждання, християн переслідують, у Римі відбувається якийсь хаос. Яка вдячність? Про що ти взагалі говориш? Але апостол Павло, він говорить про що? Про вдячність. Про вдячність один до одного, незалежно від земних обставин. Він вчить Божий народ бути вдячними. Дивіться, книга Псалмів.
Вона у Старому Заповіті. Давид вчить народ вдячності. Новий заповіт. Послання апостола Павла до Колосян. Апостол Павло вчить свою церкву вдячності. Тобто ми можемо зробити для себе таке висновки, таку істину, що вдячність – це мова Божого народу в усі часи. І подяка Богові об'єднує покоління віруючих від Ізраїлю до Церкви Христової, до нас з вами, до сьогоднішніх часів. Зараз ми з вами прочитаємо ще одну історію з Євангелія від Луки, 11 розділ. Будемо читати з вами з 17 розділ, перепрошую, з 11 вірша по 19. Євангелія від Луки, 17 розділ, з 11 по 19 вірш. Це історія із життя нашого Господа Ісуса Христа. Євангелія від Луки, 17 розділ, з 11 вірша. І сталося, як ішов він до Єрусалима, то проходив через Самарію і Галилею. І як входив він до одного села, зустріло його 10 прокажених мужів, які стали здалека. Як вони піднесли голос, гукаючи: «Ісусе, наставнику, помилуй нас!» Побачивши їх, він сказав: «Підіть і покажіться священникам». І сталося так, що коли вони йшли, очистилися. Один із них, побачивши, що видужав, повернувся, прославляючи Бога гучним голосом. Упав обличчям до ніг його, дякуючи йому. Це був самарієць. У відповідь Ісус сказав: «Хіба не 10 очистилися? Де ж 9? Не здогадалися повернутися, щоб віддати славу Богові, а тільки цей чужинець. І сказав він йому: «Підведися, іди, віра твоя спасла тебе». У цій історії ми бачимо деяку групу людей, так? У яких невиліковна на той час хвороба – це проказа. На той час ми з вами читаємо, що ці люди, вони стояли осторонь, вони не можуть підійти до інших, вони були ізольовані від суспільства, і у більшості випадків ця хвороба, вона закінчувалася смертельним ісходом. Люди просто-напросто вмирали. Вони не могли підійти до суспільства, вони не могли звернутися до нього. Вони просто могли там десь стояти здалеку і все. Ми з вами пройшли час такої хвороби, як коронавірус, так? Пам'ятаємо такий період, пандемія коронавірусу, коли ми з вами не знали, хто виживе, хто не виживе. Ми з вами одягали маски, ми з вами виконували певні заходи безпеки, так? Ми з вами тримали дистанцію 1,5 метри. Ми майже всі з вами перехворіли цією хворобою, тобто ми з вами розуміємо, так, наскільки небезпечна була ця хвороба. І так само можна сказати про цих прокажених. Вони також тримали дистанцію, вони також Виконували певні заходи безпеки, вони мали стояти осторонь, вони не могли підходити до людей. І ці люди, у них розпач, і вони просять надії, вони просять милості, і вони гукають: «Помилуй нас, Ісусе Наставнику, помилуй нас». Ми з вами також знаємо ще одну історію про те, як одна людина також хвора на проказу. Чоловік підійшов до Ісуса Христа і говорить, що якщо ти бажаєш, то зціли мене. Ця історія записана в Євангелії від Марка. Прочитаємо з вами також цей невеличкий відривок. Перший розділ, 40, 41 та 42 вірш. Євангеліє від Марка, перший розділ, 40-42 вірш. І приходить до нього прокажений, благає його і, впавши на коліна, каже йому: «Якщо хочеш, ти можеш очистити мене». Змилосердившись, він простягнув руку, доторкнувся до нього та й каже йому: «Хочу, стань чистим». І вмить зійшла з нього проказа, і він очистився. Змилосердившись, він простягнув руку. Слово милосердя. Милосердя являє Господь. Милосердя в тому, щоб допомогти у тому питанні, яке проста людина вирішити не зможе. І коли ми з вами дивимося вже знову на цю історію, Євангелії від Луки, 17 розділ, то цікаво, які емоції відчував Ісус Христос, коли Він зцілив 10 людей, а прийшло подякувати лише одна людина. Я бачу тут здивування, тому що зцілилися 10, а прийшов подякувати всього лиш один. У Ісуса Христа здивування, Його слова: «Хіба не 10 очистилися? А де ж 9?» Здивування. Мабуть, напевно, десь біль, мабуть, десь розпач. Тому що буває так, що ви дали щось людині, так? Вона отримала і пішла, і навіть не подякувала. А ця річ людині дорого коштувала. Бувають такі випадки у житті. І чому ці люди не здогадалися повернутися і подякувати? Задає таке питання Ісус Христос. Здається, подякувати, це доволі таке проста річ, да? Здавалося, подякувати – це доволі таке очевидна річ. В нашому житті є такі речі, які ми з вами робимо щодня, і такі речі, вони здаються нам очевидними. Ось, наприклад, вранці ми з вами прокидаємося. Це очевидно? Очевидно. Заправляємо з вами ліжко. Очевидно? Очевидно. Сідаємо з вами їсти. Це очевидно? Також очевидно. Ми з вами робимо прості, очевидні речі, до яких ми з вами вже звикли. Так от, для ізраїльського народу дякувати було так само очевидно, як для нас робити оці прості щоденні речі. Це була частина їхньої культури, це була частина їхнього способу життя. І сьогодні подяка для нас не має бути щось надзвичайне. Подяка – це звична мова серця. І саме в цій простоті серця Є сила. Коли ми з вами дякуємо за щось просте, коли ми з вами дякуємо за щось очевидне, то ми з вами бачимо, що за кожною дрібницею в нашому житті стоїть велика Божа рука. Подяка – це простота, яка відкриває нам велич Божих благословінь. Але коли людина зосереджена лише на собі, то із уст людини ніколи не буде щирої подяки, тому що думки людини вже направлені не на ту людину, яка їй щось дала, а думки людини вже будуть направлені на себе і на ті потреби, які у неї є. Ми з вами живемо у такому світі, коли ми вже з вами звикли до того, що ми комусь щось даємо, нам щось дають, так? У світі вже існує такий кругообіг речей. Особливо сьогодні, коли у нас з вами є достаток, у нас з вами є одяг, у нас з вами є їжа, у нас є з вами можливість поділитися або підтримати інших. І хтось сьогодні може сприймати як це буденність, що мені повинні. Всі люди добрі, ось оця людина мені повинна, оця людина мені повинна, оця людина мені повинна. І, на жаль, у людей сьогодні не виникає вдячності. Не виникає вдячності за те, що їм щось дають, не виникає вдячності за ту доброту, яку люди сьогодні дають іншим. Буває так, що людина отримує щось від іншого, дивиться та й думає, та чи дякувати за це, чи не дякувати, чи взагалі нужно вони мені, чи не нужно. Ось цей самарянин із історії, ми з вами подивилися, що коли він отримав це зцілення, він повертається до Ісуса Христа. І не просто повертається і каже: «Ой, дякую тобі, Господи». Ми з вами прочитали, що він падає до ніг Ісуса Христа, схиляється перед Ним. У нього такі дуже сильні величезні емоції за те благословіння, за те зцілення, яке він отримав. Ми з вами прочитали. Повернувся, прославляючи Бога гучним голосом, упав обличчям до ніг його, дякуючи йому. Я бачу, що у цієї людини було усвідомлення. Усвідомлення того дару, яку він отримав. Усвідомлення того, що ми з вами отримуємо. Ще одна істина. Дуже часто ми з вами не замислюємося навіть над тим, якою ціною нам дається та чи інша річ. Але ми з вами повинні розуміти, що самий цінний і самий дорогоцінний подарунок у нашому з вами житті – це Ісус Христос. Як написано в книзі Івана 3,16. Бог віддав свого Сина і поставте тут своє ім'я, щоб кожен, хто в нього вірує, не загинув, але мав життя вічне. Це самий дорогий і самий дорогоцінний подарунок, який тільки можна отримати. І ми сьогодні з вами не маємо права забувати про це, але навпаки, ми повинні усвідомлювати це і дякувати за це Богу від чистого серця.
Якщо ми з вами подивимося в послання Петра, то він каже такі слова. «І ви відкуплені від марного свого життя». Що таке марне? Буквально від порожнього і нічого не значущого життя, не тлінним сріблом і золотом, але дорогоцінною кров'ю Ісуса Христа, дорогоцінною кров'ю Сина Божого. Це справжній подарунок, який отримали християни і який отримали люди всього світу. Але часто люди не замислюються над цим подарунком. Люди часто вагаються, брати цей подарунок чи не брати, чи дійсно це цінне, чи потрібне воно мені, чи справді воно стане мені в пригоді, чи потрібен мені сьогодні цей подарунок. І відповідь на ці питання одна. Цей подарунок цінний і цей подарунок потрібний. Це найцінніший дар, який ми сьогодні можемо прийняти, бо він дарує нам вічне життя, бо він дарує нам вічність. У книзі Приповістей, 22 розділом, 11 вірш написані такі слова. «Хто любить чистоту серця, у того приємність на устах, тому цар друг». Якщо ми з вами подивимося на слово «цар», то тут воно написано з маленької літери. Але тут можна сказати, що якщо людина має чисте серце і вдячні уста, тому й Господь буде товаришем. Яскравий приклад – цар Давид. Подивіться, він був чистим серцем? Був. У нього були вдячні уста? Були. Як ми з вами знаємо, Господь для нього був другом. І для Господа Давид був мужем по серцю. Тобто книга Біблія, вона усіма своїми місцями веде до чого? Вона веде до вдячності. До вдячності один одному і до вдячності Богу. Сьогодні ми з вами бачимо чудові дари, які є на нашій вітрині. І не ми їх створили. Хтось посадив, хтось поливав, хтось виростив, хтось випікав хліб. Але велика Божа милість сьогодні для нас з вами у тому, що воно дійшло до нас. І ці дари – символи Божої турботи про нас з вами. Якщо ми з вами відкриємо послання до Римлян, перший розділ, 20 і 21 вірш, ми з вами можемо побачити там такі слова. Послання апостола Павла до Римлян, 21 розділ, 20-21 вірш. Тож його невидиме, його вічна сила і божественність від створення світу через творіння стає зрозумілим, так що немає їм виправдання. Адже пізнавши Бога, вони не прославили Його як Бога, не подякували Йому, але їхні думки стали нікчемними, а нерозумні їх серця оповиті темрявою. Дивіться, апостол Павло тут пише про людей, які, дивлячись на природу, на все творіння, вони могли бачити невидиме, вічну силу і божество. Це атрибути Бога, великий розум Творця, який через усе створене навколо стає зрозумілим людині.
Бог дав нам розум, так, щоб ми могли пізнавати Його. Згадайте історію про цих прокажених. Ісус запитує, хіба вони не зрозуміли, що потрібно подякувати? Хіба вони не усвідомили цих простих речей, що є той, хто дав їм це зцілення? І все ж, пізнавши Бога, вони не прославили Його як Бога. Це вже, брати та сестри, прояв егоїзму. Коли серце невдячне, коли людина зосереджена лише на собі та на тому, що не отримає, від такої людини ніколи не почуєш справжніх слів подяки. Вони не прославили Бога, вони не прославили Його як Бога, не подякували Йому. Історія дев'ятих людей, які отримали і, на жаль, не подякували. Ми з вами зараз живемо в такому світі, коли багато людей вони невдячні. Чи були у моєму і у вашому житті такі моменти, коли ми з вами були невдячні? Я думаю, що були, звичайно. Звичайно, у багатьох людей у нас з вами були такі випадки, коли ми з вами проявляли невдячність. Але Слово Боже, воно сьогодні змінює нас, веде нас і закликає нас бути вдячними. Бачити інших, не зосереджуватися тільки на собі, а бачити тих, хто поруч з тобою, бачити братів і сестер. Слово Боже закликає нас бачити Бога, бути вдячними в кожному дотиці, в тому повітрі, що ми вдихаємо, у тій водичці, яку ми п'ємо, у тому хлібі, який ми з вами вживаємо. Адже все це забезпечує його велика і всемогутня рука. Сьогодні багатьом людям не вистачає вдячності, вдячності ближнім і вдячності Богу. І тому Слово Боже говорить нам: завжди радійте, постійно моліться і за все дякуйте. Інколи нам з вами здається, що дякувати – це щось надзвичайне, що дякувати – це щось дуже складне. Особливо, коли ми з вами бачимо ту обстановку, яка відбувається в нашому світі, коли ми з вами читаємо новини, коли ми з вами чуємо вибухи. Здається, що дуже важко дякувати. Але я хочу сказати, що дякувати є за що. Нам завжди за все, що буде дякувати. Але якщо ми вважаємо, що нам немає за що дякувати, нам треба піти в одне місце. Нам треба піти на Голгофу. Адже там розп'ятий Божий Син, там дар, дар вічного життя, там тече вода, там оцей живий поток води, який омиває нас від гріха, який відкриває нам двері в небо, всього задихаючогося світу. Ми з вами живемо у гріховному світі, і Господь відкриває для нас двері спасіння. Господь відкриває для нас двері виходу.
Бог дарував нам земне життя на короткий час, як можна сказати, пробну версію, щоб ми з вами, усвідомивши благо життя, шукали того, хто дає життя вічне, хто дає спасіння. І спасіння, вічне життя ми можемо отримати тільки через жертву Ісуса Христа. Тому сьогодні я бажаю, щоб наші з вами життя, наші з вами серця були наповнені вдячністю, хвалою і прославленням, як у цього самарянина, який отримав зцілення і, підійшовши, впавши до ніг Ісуса обличчям, дякував йому гучним голосом, прославляючи Бога. Я бачу, що він тут усвідомив, що за таким великим даром стоїть не просто людина, а за таким великим даром стоїть Господь, тому що такі хвороби може зцілювати тільки Бог. Колись з вами ми також були такими прокаженими, але в нас була проказа гріха. І сьогодні ми з вами отримали зцілення. Ми з вами омиті, ми з вами очищені і прийняті до Божого народу. Скажіть, хіба це не радісно? Хіба за це ми не можемо дякувати нашому Господу? Звичайно, можемо. Хоч ми з вами залишаємося у цьому світі, де стільки біди, де стільки горя, але Бог дарував нам сьогодні надію, Бог дарував нам потіху, Бог дарував нам слова хвали і подяки. Тому завжди будемо вдячні нашому Богу за дари фізичні, за дари духовні, за вічне життя і до кінця нашого земного життя завжди будемо хвалити і прославляти нашого Господа. Амінь.